Вітаю вас! Чому така дивна арифметика? Така, як би сказати, незрозумілість? Тут депутат Верховної Ради Олександр Федієнко, є такий, підняв дуже цікаву тему. Він давав інтерв'ю і заявив, що на сьогоднішній момент численність української армії майже мільйон. Так, да, це правда. Дійсно, у нас на сьогоднішній момент майже мільйон. Для розуміння, в Росії більше, більше півтора мільйона, ну один і сім, якщо принципово. У нас мільйон. При цьому він заявив, це не я говорю, це говорить народний депутат, тобто його слова, що в зоні бойових дій задіяно десь двадцять відсотків тільки військовослужбових. Тим паче, що час від часу, навіть коли відбувається ротація, то от якраз ротація цих двадцять відсотків туди-сюди. Тобто, ну, взагалі, хто служить, знає, що там є ротація. Безпосередньо зона бойових дій, трішки далі, трішки тил, трішки стріляють, дуже стріляють і так далі. Тобто не все так однозначно, як, як показують по телебаченню і розповідають. Але цей депутат Олександр Федієнко підняв таке питання, а що ж роблять вісімдесят відсотків? При цьому він привів факт, що десь приблизно сорок відсотків, ну, це дійсно тил, це обслуговування, це там, добавимо так, медики і так далі, те, що, ну, обслуговує армію. А сорок відсотків він взагалі не розуміє, що це. Рота... Їх ротації не залучають, вони не воюють, зарплату отримують, да, да, тим паче хорошу, надбавки отримують, ні, це все є. Звичайно, це має місце, і я так згодний. Ну, я сподіваюся, що це Олександр Федієнко нічого не наплутав, ні? Як вважаєте? Ну, я не маршал, сказати не можу. Але от така ситуація. Ну, єдине, що я можу сказати, будь-яка війна, отак завжди. Не дивитесь. Я розумію, що ви, коли дивитесь фільми про війну, вам здається, а, а говорю, ні. У-у-у. Да. Дійсно, на сьогоднішній момент виходить така ситуація. У нас зараз на виплату зарплати військовим ми в рік тратимо більше трильйона гривень. Більше, це тільки зарплата. Більше трильйона. А отримання всієї армії більше двох трильйонів. Не дивуйтесь. Дуже дорого. Причому цих грошей в бюджеті немає. Це дійсно гроші наших союзників. І на сьогоднішній момент утримання такої громадної армії. І тут виникає запитання, ну добре, армія велика, а чому вона так ефективно не використовується? А де ви зустрічали хоч один раз за всю історію війн, щоб армію використовували ефективно?
Знаєте, я розумію, що історію війн ви погано знаєте, взагалі не знаєте, я догадуюсь, по кіно. Ну, кіно це. Але якщо ви колись почитаєте, ні, не мемуари, мемуари це не те, а дійсно, ні, ну є наукові праці, причому цікаві, то ви будете здивовані, як от е, війни ці відбуваються. Саме цікава ситуація, що я говорю, що от міняється технології, ну там були війни, де там, скажімо, головна сила була кавалерія, були війни, де танки і так далі. Але бардак те ж саме. Армія – це завжди неефективна структура. Вона завжди надмірно бюрократизована, надмірно витратна. Там завжди має місце цей принцип «війна все спише». Це не я його вигадав, це існує завжди. І тому дійсно дуже часто з точки зору от, економіки, математики дивишся, воно ж не сходиться. Війна все спише. Да, це працює. Ну розумієте, яка ситуація, не буває якихось красивих війн. В кіно буває, на практиці ні. І дуже часто дійсно війни носять такий хаотичний характер. Коли дивишся, думаєш, боже, як же так трапилось? Так, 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 так. І тому дійсно така от ситуація. На сьогоднішній момент дійсно у нас, як ви бачите, доволі велика. При цьому постійно стоїть завдання посилити мобілізацію. Посил. Да, ну ви, напевно, багато разів чули, що треба як мінімум тридцять тисяч в місяць додатково, додатково до цих. Тобто фактично а, стоїть мета, щоб ми збільшили до півтора мільйона. Ну, мільйон є півтора. Щоб у нас була ще більша. Ну, от як російська. Ну, майже. Да, не заперечую, в Росії аналогічна ситуація задіяна не все, тільки частина. Да, тут нельзя сказати, що ми чим-то відрізняємося. І да, дійсно, от завжди під час війни оце має місце. Коли дуже багато, але безпосередньо в зоні бойових дій, які ведуть війну, їх менше. А от такі обслуговуючі, скажімо, обслуговуючі, які не можна навіть пояснити, чим вони займаються, їх дуже багато. Дуже, дуже. Це однозначно. Ну, зрозумійте правильно, на сьогоднішній момент, якщо почати рахувати, чому говорю, що в нас ця ігрушка коштує більше двох трильйонів. Ну, у дві тисячі двадцять четвертому році умудрилося дві цілих сім десятих трильйона грошей витратити на, ну, все. Зарплата, армію, утримання, да. Да, така ситуація. В цьому році, ну, в цьому році запланували менше, але, я думаю, теж буде багато. Просто от коли воно починається, всі думають, ну, от зараз і все. А потім воно розкручується, розкручується, розкручується. І зупинитися раз ж не можна. Ну, ви ж уявляєте ситуацію. Закінчилась війна. А на доплати, а виплати, а надбавки. Ви що, сказились? Ви ж уявляєте, яка велика кількість зараз людей шикарно отримує гроші, ніколи не воює, знає, що воювати не буде. А якщо війна закінчиться, надбавок не буде.
Да, це проблема. Причому велика проблема. І тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент, поки що війна з перемінним успіхом, як ви розумієте, десь ми, десь нас, ну як же ви хотіли. Да, дійсно, ворог сильний, не заперечую, і дійсно насідає, ну ви чули там Сумська область, тим паче, що зараз він перекидає війська із Херсонської області в Сумську. Ну сам час велів би почати наступ в Херсонській області. А чого б ні, да? Ну якщо ворог забирає військові частини, перекидає туди, відповідно тут. Отак же це робиться. І от з точки зору генералітета взяти цих сорок я! Да, да, я розумію, що є, можливо, чули такий вислів е, зомбі-бригади. Ну, коли є дійсно військова частина, по документам вона бригада, в дійсності там дуже мало людей. Причому вона існує рік, два, три, чотири, бригадир, командири, всі зарплату отримують, не хвилюйтесь. І звіти пишуть, да, звіти, там, хороші звіти. Ну, причина не вийшла, не виходить. Щось там, зброї не вистачає, людей не вистачає, не принципово. Головне, що, що вона є, є, є. І так далі. Зрозумійте нарешті, що війна – це така дорога іграшка, така прірва, що просто жах. А саме жахливо, що гинуть люди. І оце дійсно постійно відбувається, а політики постійно думають, ну як же так виходить? Війна. А війна все спише. І це факт. Війна дійсно все спише. По-іншому не буває. Дякую за увагу. До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.